9 травня Україна відзначає День_Європи. Президент Володимир Зеленський підписав указ, який запроваджує в Україні святкування Дня Європи 9 травня. У документі йдеться: усвідомлюючи європейську ідентичність українського народу, з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки й стабільності на європейському континенті, засвідчуючи відданість ідеалам та цінностям демократії, підтримуючи ініціативи молодіжних та інших громадських об'єднань, постановляю установити в Україні День_Європи, який відзначати щороку 9 травня спільно з державами Європейського Союзу. Для українців це особливий день, адже нашу країну та Європейський Союз єднають спільні цінності, історія та культура. До Європейського Союзу входить 27 могутніх країн. Символом досконалості, повноти і єдності є прапор Європи. На прапорі зображено 12 золотих зірок, які символізують солідарність і гармонію між народами. У Європейському Союзі запроваджується єдина валюта – євро. Столицею Європейського Союзу вважається Брюссель. Сьогодні Європейський Союз – це сім'я демократичних європейських країн, що спільно працюють заради миру та процвітання. Європейський Союз заснований на принципах верховенства закону й демократії. Країни-члени Європейського Союзу делегують частину свого суверенітету спільним інститутам влади, що представляють інтереси Союзу як єдиного цілого в питаннях, що складають загальноєвропейський інтерес.
А всі рішення і процедури випливають з основних договорів, ратифікованих країнами-членами. Цьогоріч, у важкий та сумний для нас, українців, час, європейська спільнота не тільки вболіває, підбадьорює, турбується, але й простягає руку реальної допомоги, бере під свій захист, надає порятунок нашим дітям та жінкам, літнім людям і тим, хто потребує особливої уваги. У День Європи ми вшановуємо європейську єдність задля миру, свободи, поваги та прогресу. Сьогодні мільйони людей по всьому європейському континенту єдині у сподіваннях, прагненнях та вірі в перемогу України. Думками вони на фронті біля тих, хто в бою, на окупованих територіях біля тих, хто чинить спротив окупантам, у затишних європейських містах біля тих, кого роз'єднала війна, в Україні біля тих, хто живе під постійним тиском з боку ворога. У дружньому колі європейських держав Україна обов'язково має стати частиною Європейського Союзу. Європейський вибір країни – це запорука її незалежності, подальшого розвитку науки і культури, забезпечення соціальної справедливості. Україна – це Європа!